За дарований ранок, за цей прекрасний час, котрий ми маємо, давайте разом скажемо «Слава Богу!». Як ми представлялися, мене звати Руслан, я сам з міста Рівного родом, але, бачите, живу в Зорі, чого так склалося. Був час, так як і всі люди, кожен жив по-своєму, і я жив, вибрав свою дорогу в житті, шукав щастя. Як брат зазначив переді мною, я також шукав щастя. Кожна людина, вона по-своєму шукає щастя, вибирає якусь свою дорогу, своїх друзів, які разом з ним ідуть по тій дорозі. І в мене так приблизно було. Був час там, де я цікавився спортом, займався тим, досягав якихось певних успіхів і в тому шукав, ну повірте, це не тільки для тіла, да, але і людина знаходить якесь самовдоволення для душі, реалізація самого себе в чомусь, якісь успіхи досягаєш, і що ти від того отримуєш для душі. І я, ви знаєте, теж якусь певну радість, то була тимчасова радість, тимчасові успіхи, тимчасові друзі. І ви знаєте, навіть друзі, які от в нас є по дорозі життя, вони дані буває на короткий час. Хтось займається якоюсь роботою, і дивишся, по роботі з'явились друзі. Хтось спортом займається, по спорту є друзі. Но потім людина перестає тим займатися, і, можливо, друзі навіть відходять на другий план. І ви знаєте, був час там, де і було і багато навіть таких світських друзів, і разом веселились, раділи. І навіть скажу так, що Бог зберіг мене від гіршого, навіть через друзів, які були на моєму шляху, не пили, не курили, ну, але вели все одно грішний спосіб життя. Але Бог таким чином навіть мене врятував від гіршого, тому що ось було таке, що став і на гіршу дорогу. Але якось так появилися, Бог так дав, що друзів таких. Але потім я вже став шукати такого, щоб мати вже свою сім'ю, і вже йшов до того, щоб вже мали і одружитися. Ну, знаєте, як в світі живуть цим гражданським браком. Мабуть, багато з вас десь отаке от проходили. Да? Було таке? Було, звичайно. Біблія це називає життям в блуді взагалі. Біблія так називає. І в мене таке було, ви знаєте, Але розумію, що і така була пройдена дорога, і на цьому шляху мені зустрівся мій друг, який от ми жили ще грішним життям, а потім я побачив зміну в його житті, зміну в його характері, в його поглядах. Я бачу, став щасливим чоловік. Я подивився на його лице, подивився на його, послухав його слова, я дивлюсь, зовсім інші цінності помінялись. І він мені одного разу сказав такі слова, які я запам'ятав на все своє життя. Багато, можливо, він мені свідчив про Господа, але з книги Псалмів такі слова, 9-й вірш, він сказав: «Вкуси, Руслан, який є благий Господь». Тут написано так: «Скуштуйте і побачте, який добрий Господь». Це Псалом 33, 9 вірш. «Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього кладе». І потім прийшов час, там, де та компанія, мої друзі, почали одружуватися. Потім появилася інша компанія по спорту. І ви знаєте, прийшов навіть такий час, там, де, здається, через тих, через кого найменше можна очікувати, прийшов трошки більший гріх в моє життя, легкий наркотик, але все одно він прийшов в моє життя, і то було щодня. Практично воно безкоштовно все приходило. Ви знаєте, дьявол, він приносить все і отак подає, бери, користуйся. Але взамін він просить душу. І тому це було настільки опасні шляхи на моєму житті, але Бог мене й від того вивів. Коли я втомився в цьому житті, коли прийшов час там, де я оцінив всіх друзів своїх, всі цінності, до чого душа моя стремилася, я поняв, що мені не вистачає того, що має мій друг. Друга звати Саша. І настільки я в своєму серці зацікавився, а який же ж то добрий Господь? Який він добрий? Мені хотілося пізнати насправді, що ж то, чому віруюча людина має внутрішнє щастя і запал життя. Хто дає? Я розумів, що за цим стоїть якась важлива особа. І це є Ісус Христос, слава Богові. Коли прийшов час в моєму житті, там, де я розчарувався всьому, і навіть в душі своїй сказав, я не хочу більше так жити. Думки приходили від лукавого, закінчи своє життя самогубством. Просто розженись на машині, в'їдь в щось таке, щоб раз і назавжди. Але ви знаєте, дякую Богові, що Бог дав мені на пам'ять знов мого друга.
І прийшло бажання подзвонити до його. І вже він на той час мав свою сім'ю, народилася дитина в його, перша дитина, зараз він 6 діток має. Я подзвонив, кажу: Саш, можна до тебе приїхати в гості? Він каже: да, можна. Я приїжджаю до його, він задає мені питання. Так, як зазвичай задають люди питання, і хтось питає один одного так: як в тебе діла? Ну і я відповів так, як всі відповідають. Як ви відповідаєте? Як у вас діла? Нормально! От і я сказав, нормально. А він сказав, ненормально. Я кажу, да, Саша, ненормально. Насправді ненормально. Знаєте, можна було б нам, як віруючим, нам так от відповідають. Добре, що мій друг набрався дерзновіння і сказав, ненормально, Руслан. І я тоді в той час відкрив своє серце і сказав, що в мене є ненормальним. Я на той час сказав, що я був і залежний. Я на той час сказав, що я просто залежний від гріха, від гріховного життя. Я не можу сам вибратися з того состояння. І мені хотілося просто душевного щастя, того, що я бачив в тих віруючих людях. Навіть одного разу пам'ятаю, коли я з своїми невіруючими друзями катався на льодовому катку, і на тому ж льодовому катку сеансом перед нами каталися віруючі. Я так дивився на них світлі лиця, не матюка. Якісь такі радісні, такі сповнені життя. Думаєш, Господи, які прекрасні люди. І я, знаєте, були ще люди, які траплялися на моєму шляху. Був один, який працював зі мною на роботі, він на мийці працював. І коли я свого мопеда хотів помити, він каже, без проблем, давай помию тобі мопеда. Поставив його там на рішотку так посередині і забув ключа винять з замочної скважини. А він як дав тим напором, я й не побачив, він його помив так гарно все. А я так, Вітя, а де ключі? Я розумію, що ключі десь вилетіли, і, мабуть, знаєте, отам така решотка посередині, і в глибину, мабуть, метра 3, щоб та вода там стікала. З грязюкою з всім. Я поняв, що це <laughs> останні ключі туди попали. А той віруючий Вітя каже, Руслан, а він сам десь з Донецька, так давай помолимося. Я тоді ще не віруючий, ну давай, Вітя, помолимося. Він так щиро молиться за ті мої ключі, думаю, людині такі важливі мої ключі, так позаботився за мою проблему. Але коли помолилися, він їх знайшов при в'їзді в тую мойку, По боках стояло два стовпчика. І тільки біля стовпчиків, може, по 3 сантиметри вокруг ґрунту. І просто ключ жалом в ґрунт отак застряв біля того стовпчика. Просто це було чудо. Каже: Руслан, я знайшов. Обнімає мене. <laughs> Каже, слава Богу. Знаєте, такі, і потім він, такі от свідчення, які просто траплялися по черзі, знаєте, Бог дає різних людей на шляху. Можливо, вам теж дає Бог людей різних таких, які той засвідчить, як Бог від того ізбавив. Ще хтось інший. І знаєте, воно як пазли починає складатися у моєму житті. І вже так ближче до того, що я став ходити в зібрання, мене друг запрошує в зібрання, каже, поїхали на зібрання якесь. А я вдіваюсь, да й поїхали. І в нас на Західній Україні проводиться, можливо, ви чули таке зібрання в Збужі. Чули? Хто чув? Збуж. Да, і там багато, навіть декілька тисяч збирається людей. Раніше було, можливо, і по 5 тисяч. Ну, здається так, тому що з'їжджалися звідусюди. І мене друг кличе, каже: Руслан, я тебе запрошую в Збуж. Я кажу: добре, Саша. І того ж дня дзвонить мій тренер пізніше і каже: Руслан, я в Карпатах, приїжджай, просто приїжджай, все є. Будеш відпочивати там, як на місці тренера. І ви знаєте, я погодився їхати в Карпати. Коли я поїхав в Карпати, я там відпочивав. Пам'ятаю, лежали, дивилися фільм якийсь. І тут дзвонить до мене тренерша з іншого виду спорту і каже: Руслан, я зараз на березі річки Чорний Черемош біля місточка. І ми тут вже і швидка приїхала, людина, того, хто втопився, дістали і спасають йому життя, і немає кому навіть витащити до швидкої допомоги, бо крутий берег. Прибіжи швиденько. Я, звичайно ж, швидко туди метнувся і допоміг. Я в кареті швидкої, ми робимо йому там масаж серця, якось пробуємо. Ну, він навіть тую воду так от зблюнув тую воду, да, ніби ознаки життя подав, пульс був. І коли ми його довезли, дуже швидко доїхали до реанімації, мене впустили в палату реанімації. Я просто дивився, як за його життя, за життя того чоловіка борються лікарі. І вони шокерами отими запускали його серце, і уколи якісь там давали, здається, і трубку. Ну, я не знаю, як воно по-медицинськи, той, хто в медицині розуміє, той знає, які це методи, але вони, я розумів, що всі можливі методи вони використовували. Я пам'ятаю, я так ще, от тоді ще не віруючий, да, але приближався до Бога, і я так повернувся до вікна і кажу: Боже, помилуй цього чоловіка.
щоб він жив. Так мені хотілося просто по-людському. Але він помер. Він помер, і я вже коли біг до того місця, де проживав, я кажу: Боже, я не обіжаюсь на Тебе, що Ти не почув моєї молитви, але для себе беру як свідчення, що Ти довго терпиш, але й мене чекаєш. І, можливо, ця смерть, яку я побачив, вона була поштовхом для того, щоб я поспішив. Дорогі друзі, можливо, хтось із вас бачив теж смерті. Це могли бути і ми. Але Господь чекає нас. І Він мене тоді чекав. І вже на наступний Збуж я приїхав. І там було моє покаяння. Слава Ісусу Христу. Я пам'ятаю, як вдітий був, пам'ятаю свої відчуття, що я в серці відчував. Але я відчував саме більше те, що мене Ісус кличе, Він мене чекає. Скільки я ще буду зволікати? Я тоді вийшов, я гірко плакав. То були, ви знаєте, сльози не жалю, то, знаєте, то такі були відчуття, як будто ти давно ходив далеко від батька, але ти повернувся до його, бо відчув його любов, як він любить тебе. І я поспішив. То були і сльози радості, і сльози того, чому так довго, сльози щастя. І, ви знаєте, то була щаслива мить в моєму житті, то було народження від Ісуса Христа, слава Богу. І Бог дарував мені, знаєте, нове життя з того часу. Друзі нові, церква. І коли я приймав водне хрещення, зі мною приймала водне хрещення моя майбутня дружина Катя. Да, вона ще тоді була, їй 17 років було, да, але проходить ще 2 роки. Я ще тоді й не думав, да? Бог дарував нам вже й 2 діток. Слава Богові. Вже наступному році, то був 11-й рік, коли я покаявся, в 12-му році я вже дуже хотів заключити з Богом святий завіт, водне хрещення, пообіцяти йому добру совість. Господь каже, вкуси, який є добрий Господь, вкуси, Він тебе чекає. Знаєте, то треба скуштувати. Воно подібне до того, навіть, це навіть не в порівнянні скажу. Але був один фрукт, якого я ніколи не їв. Їх взагалі тут продають, але вони не такі смачні, як я колись скуштував в Італії.
І це манго. <laughs> Для мене особисто. Да? І коли я скуштував теє манго, я поняв, наскільки смачний фрукт. Я його не рекламую, ні. Але я вже тут такого не купив, до речі. Да? Але от тобі кажуть, скуштуй, який добрий Господь. Да, ти можеш вірити, ти можеш розуміти, да, він добрий. Ні, його треба скуштувати. І тоді ти зрозумієш, наскільки з ним прекрасно жити. Тільки він дає щастя. Дивіться, не друзі, не спорт. Да, то було тимчасове, тимчасове задоволення, поки воно є. Ніби як перегляд фільму. Поки ти дивишся фільм, то ти щось відчуваєш, да? Але потім фільм закінчується. Людина десь вип'є, можливо, в тих всіх відчуттях, якась ейфорія, п'янство, да? Але потім все проходить. І вертається на круги своя. І ти знов такий, який ти є, зі своєю душою, сам на сам. Хто спроможний ісцелить цю душу? Тільки Господь Ісус Христос. Те, що в нас забирає щастя, це наш гріх. І Господь хоче, щоб ми залишили гріх, щоб покаялись в цих гріхах. Тому нехай кожного Бог благословить, вкусить, який є добрий Господь. Нехай Господь всіх вас благословить. Амінь.